Ніби ця тривожність каже тобі, як робити краще. І коли ти ніби позбавляєшся цього поганого, ну тривожність — це погано, якби так, якщо вона велика, то в тебе ніби не залишається мотиваторів для власного життя. У тебе це було погане, темне таке паливо твого життя, так, таке шкідливе, це як вугілля закидувати в піч твоєї мотивації життя. Але було хоч щось, вона допомагала тобі рости, знаходити нову роботу, постійно розвиватися. А якщо її прибрати, що робити? Де знайти цей внутрішній механізм? І отут дуже важливо, що коли ви е, відчуваєте якісь такі тривожності, по-перше, подумати, навіщо вони тобі, типу, які профіт вони тобі приносять, як тривожність, яка тебе мотивує. І що буде, якщо вона піде? Можливо, найжахливіше, що може з вами статися, це відсутність цих негативних мотиваторів тривожності, які будуть спонукати вас рухатися далі. Е, і нам всім зрозуміло, що це погане паливо, дуже шкідливе, це таке вугілля, і його треба змінити на щось екологічне, але це треба теж виховувати.